Друзі, всім привіт! Ви на рукодільному каналі з дизайнером Оксаною Степанчук. Проживаю в Україні, працюю в Україні, працюю для вас. Приймаю оплату на ФОП, розрахунковий рахунок Приватбанку, надсилаю реквізити на Viber в особисту переписку. Або реквізити для оплати знаходяться на моєму сайті Схемоманія. Приклади наборів, дизайнерських наборів ви можете переглянути на моєму сайті Схемоманія. Якщо вас зацікавила та чи інша схема, ви можете до мене звернутися перепискою на Viber. Є вісім основ якісних для комплектації від Zweigart, за якими я підрахую вам для вишивання або хрестиком, або півхрестиком, це на дрібніших рівномірних основах. Що ж таке різні каунти, моя схема підходить для вишивання як хрестиком, так і петитом. Якщо ви обираєте, наприклад, дуже крупний хрестик, це буде чотирнадцятий каунт. Якщо середній, шістнадцятий каунт. Я пояснюю просто зрозумілими словами для новачків. Так. І дрібний, самий дрібний хрестик – це вісімнадцятий каунт, на якому за класичним варіантом муліне ді ем сі краще вишивати схему. Але коли є у вас портретний варіант, це як, наприклад, тіла, лице, то краще вишивати петитом на двадцять четвертому конгрес-страміні. двадцять п'ята Лугана – це вже для більш досвідчених майстринь. Там рівномірне переплетіння основи буде більш делікатніше, де вкладати потрібно петитинки, півхрестики, гобеленові стібки. Це все одне й те саме. Лице незмінне, воно йде півхрестиком, а зворотня сторона вишивки, вона буде відрізнятися в залежності від того, яким швом ви вишиваєте. Гобеленовий стібок. Якщо ви будете вишивати лише гобеленовим стібком, то роботу може перекосити у якусь із сторін. Тому краще чередувати півхрестик і гобеленовий шов. Що ж це таке на зворотній стороні? Чим вони відрізняються? Якщо ви будете вишивати звичайний півхрестик, це половинка звичайного хрестика, то на зворотній стороні це буде рівненька паличка. А коли гобеленовий шов, це буде діагональна, діагональна рисочка, скажімо так, для того, щоб вам було комфортніше вишивати. Я не, наприклад, коли я вишиваю свої роботи петитом, то я не заморачуюсь, що в мене там півхрестик чи там гобеленовий шов. Я це все чередую в хаотичному порядку, і для того я контролюю саме рівну лицеву сторону, тому що для нас це дуже важливо.
Рівна лицева сторона нам дає рівномірну картину без випуклих хрестиків, без зрозумілих там витягнутих ниток. Коли ми це все регулюємо, вишиваємо, то в цьому випадку виходить рівнесенька картина. І перед вами стоять дизайнерські набори повної комплектації. Я виконую під замовлення, і, зокрема, творець Всесвіту було замовлено моєю землячкою для розробки схеми і для продажу. Це моя авторська схема від автора. Чому? Тому що вона шістсот на шістсот, вона не лише розроблялася, цей ісходник детально оброблявся. Тут на дрібних таких елементах, я, мабуть, відкрию цей дизайнерський набір, це в твердій палітурній коробочці, це не просто коробочка, вона тверда і на магнітних застібках. Вона так закривається і зручна, тверда. Роздруку-, роздруківка також чорно-біла схема із кольоровими титулками. Кольорова титулка і сто тридцять неповних листочків у цій схемі. Це велика схема, тому що тут дуже багато дрібних елементів. Якісна художня багатокольорова схема. Вона представлена розробкою у цих дрібних елементах. Тут усі творець Всесвіту, тут люди, і тут були такі елементи, зокрема, з краю було якби на ісходнику спочатку якби три ноги. Так? Я такого не залишаю у своїх схемах, я завжди це витираю, обробляю програмами, і щоб це було якомога, якомога чітко, чіткість деталей, обводки, об'єм, як завжди, об'єм і прибирання оцих непотрібних елементів, які не мають бути. Так, тому це якісна художня багатокольорова схема. Вона характеризується тим, що я підходжу до обробки сходнику. Спочатку його обробляю таким чином, щоб він був реалістичний, якісний і логічний, без там трьох ніг, трьох очей і е, тощо. Хотілося це донести до вас. Схема, ціна схеми адекватна, логічна. За таку працю, як я розробляю схему. Всі ціни на сайті, будь ласка, дивіться електронні схеми. Обрали схему і хочете, наприклад, там дизайнерський набір. Цей дизайнерський набір на вісімнадцятому каунті ді ем сі. вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять сантиметрів готова робота. І ось аж така чорно-біла друкована схема.
Творець Всесвіту. Вся інформація є на обкладинці схеми, показую комплектацію. Так, на ламінованих органайзерах. Кому за дорогий дизайнерський набір, будь ласка, прораховую матеріали для вишивання. Матеріали для вишивання також можна обрати. Відріз каунту канви Zweigart. Окремо ламінований органайзер сорок п'ять гривень один. В залежності від кількості кольорів буде кількість ламінованих органайзерів. На одному ламінованому органайзері, це під символ номер під схему, для зручності вишивання двадцять два отвори. Далі ламіновані органайзери під змішані кольори. Це ви будете формувати самостійно одна нитка одного номера, тут вказано два номери під одним символом. Тобто ви формуєте одна ниточка одного кольору, інша іншого для змішаного кольору. І далі канва Zweigart біла, також є з розміткою, кому зручна з розміткою, також є з розміткою. Так, тут відріз із запасом і тут так, така глибока коробочка, тому що на вісімнадцятому каунті, бачите, тут дуже-дуже багато матеріалів і будуть отакі, отакі чудові фабричні моточки, виробництво Франції з бірочками, якісні матеріали і ще дві коробочки. Це ниточки, які входять під вісімнадцятий каунт з вісімдесятипроцентним запасом. Я розраховую ниточки, так як по своєму досвіду комплектації, вже три роки я комплектую, сама вишиваю також. Ви можете переглянути мої відшиви також на YouTube каналі, подивитися, переглянути, так, і побачити така велика-велика коробка. Ця коробка має по висоті десять сантиметрів. Другий дизайнерський набір п'ять сантиметрів висотою, тому що тут на Конгрес Страміні інша схема. КОМПЛЕКТУЮ під замовлення, тому я показую скомплектовані набори, які їдуть до своїх замовниць.
Так. Золота осінь. На Конгрес Страміні вже є на моєму сайті такий варіант комплектації. Приклади завжди можна розглянути, прицінитися навіть без запитань до мене в Viber. Прицінилися, подивилися. Якщо хочете іншу, наприклад, комплектацію, а її немає за даною схемою у е, альбомі е, наборів дизайнерських, будь ласка, звертайтеся перепискою. І ще на сайті е, всього пару прикладів по економ-варіантах, просто матеріали для вишивання. Вони всі підраховуються на Viber, тому що є вісім основ, і кожному прописувати кожен раз ціна, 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 Facebook, YouTube, там я прописую ціну, вартість повного, наприклад, дизайнерського набору, це є завжди для рекламування на Facebook, але ціни прописувати надалі просто за матеріали я не прописую, тому що Facebook, YouTube, Instagram, це все TikTok так само для самої інформації, для того, щоб для вас донести комплектації і те, що я вже зробила для своїх замовниць. А, будь ласка, переписочкою на Viber, там я підраховую ціну, це вже перед придбанням. Якщо ви самостійно хочете переглянути, будь ласка, на мій сайт. Дивіться. І ось така чудова комплектація. Золота осінь. Тут уже муліне С Х С на Конгрес Страміні. Дуже чудовий вибір, схема велика, природа, сімсот по ширині. І чому б ні? Моточки С Х С для природи, для квіточок. Саме такий варіант дуже-дуже добре буде вишивати. Для новачків, от запитують для новачків. Для новачків краще вибирати, наприклад, є така схема, як яблучка. Вона у мене комплектується. Покажу вам ламіновані органайзери яблучка. І тут саме вони були виготовлені під дизайнерський набір, який буду я далі виготовляти. Після оплати дизайнерські набори повні я комплектую від десяти до чотирнадцяти робочих днів. Відправочка по Україні новою поштою. Далі просто замовили роздруківку кольорової схеми. Коль, схему можна придбати в трьох варіантах. Або електронну, яку я вам надсилаю після оплати на електронну вашу почту, або Viber, або Messenger, або друковану чорно-білу. Так, туди буде входити сама сума за схему і друк сторінок схеми. Чорно-біла схема пропонується з кольоровими титулками. Це обкладинка з інформацією про схему, розбивка по аркушах. За цією схемою є повний відшив, можете подивитися. Скрін збігається з відшивом. Скрін на якісному фотопапері, для того, щоб ви мали уяву, як вийде у вас у відшиві. І кольорова схема виглядає з жовтими позначками для того, щоб ви мали відрізнити значок, тому що чорним по чорному буде не видно. І я кольорову схему друкую таким чином. Ось бачите, навіть пташечку видно. Я завжди люблю показувати кольоровий друк схеми, тому що тут одразу видно. Але це вже залежить від кожного. В основному полюбляють чорно-білу схему, там видно символ, але тут у кольорі, хто не може орієнтуватися, для новачків обирають кольоровий друк. Так, тому я маю показати, як це виглядає. Ось, наприклад, ось так, тут мало символів. Вишивати таку схему одне задоволення, тому що навіть якщо тут є віточки, гілочки, то тут всього сімдесят чотири кольори, і так як я вишиваю, є схеми такі сто сімдесят вісім, наприклад, кольорів і так далі, то на основі, наряду з ними, у порівнянні з ними, то ці, ця схема, там, де має менше ста кольорів, вона і легше вишивається в плані того, що буде менший розкид символів навіть на ті самі віточки, березки, пташечки і так далі. Так, далі схему цю я сфотографую для інформації. Кожна схема має свою порядкову кількість, має свою порядкову кількість листочків, і тому я підраховую кожну схему окремо вам на Viber і після оплати друкую всього один-три робочих дні. З друкованими схемами це простіше, один-три робочих дні, і у вас ця схема в паперовому варіанті приїде до вас, і ви будете вишивати. Можна замовити окремо, спочатку паперову схему, потім відріз тканини, можна моточки ес ха ес, будь ласка. Якщо це ді ем сі, то нарізочку ді ем сі, ламіновані органайзери і так далі. Також різні матеріали для вишивання, ножиці, цаплі. У будь-якому варіанті є від фірми ді ем сі, є від кольорової, два види ножиць. Ви можете переглянути на сайті, також з п'яльцями, рама від Арабеска, станочки від Арабеска. Все ви можете переглянути на сайті.
Звернутися можна переписочкою на Viber, будь ласка, на номер Viber, тільки перепискою приймаю замовлення і підраховую там різні варіанти комплектації. Що таке різні варіанти комплектації? Це або такий дизайнерський набір у твердій коробочці з палітурного картону з магнітними застібками. Отак він закривається. І погляньте, до дизайнерського набору входить все. Друкована схема чорно-біла, кому потрібно чорно-білий друк. Так само кольоровий друк. Друкую, буде скрін із схеми, розбивочка. Це художня авторська схема, новинка, вона тільки є у мене. двісті п'ятдесят на триста сімдесят п'ять символів. На вісімнадцятому каунті тут буде розмір тридцять п'ять на п'ятдесят три сантиметри, готова робота. Тут, тут комплектація на вісімнадцятому каунті муліне ес ха ес. Так, тут будуть моточки ес ха ес, буде нарізочка на ламінованих органайзерах. Це дизайнерський набір. Можна замовити це все окремо матеріалами для вишивання, кому потрібно дешевше, без коробочки. Це будуть матеріали для вишивання. Але тоді не буде окремо порізки, окремо моточки. Просто моточками муліне, наприклад, по п'ять п'ятдесят, ламіновані органайзери. І кому потрібна електронна просто схема, до дизайнерського набору електронну схему відправляю на Viber і вашу електронну пошту. Далі покажу вам я роздруковані схеми. Вони оплачені, були замовлені. Так, були замовлені на сайті електронними схемами. Друк сплачується окремо три гривні листочок, поки на даний момент, ще листопад місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, дерево життя я вам тут ставлю, є на екрані відшив, половина відшиву. Хто, дівчата, шиє знизу відшив і є зверху вже вишито. І третя ще учасниця просто шия відступила і шиє просто дерево життя без, без рамочки. Трішки почала рамочку, відступила і далі вишиває. Це є три відшива за даною схемою частинками. Відшив можна надіслати мені на Viber. Або у нас з вами є фотозвіти для цього, раз на три місяці проходять вони на Facebook. Слідуючі фотозвіти за моїми схемами відбудуться з першого по третє лютого дві тисячі двадцять шостого року у моєму Фейсбуці група «Схемоманія», дизайнер Оксана Степанчук. Проводяться на слідуючий день, потім на четверте число проводиться розіграш, хто виграв на довільного учасника. Я розкручую рулетку, і хто приймав участь, викладував мені свої відшиви, можна в довільний час викласти на Viber. І тоді я відправляю рукодільний товар на вибір ножиці або, наприклад, п'яльця нурги на вашу На вашу адресу по Україні. Доставку я сплачую для тих, хто виграв подарунок. Або просто електронну схему я відправляю на Viber. вісімдесят сім листочків, ключик до схеми. Звісно, ключ входить до схем, тому що завжди питають чомусь про ключ. Ключ завжди входить у схеми, як без ключа. Тут номер нитки, все як, як зазвичай, у ключику все входить. На стандартному А чотири все видно, символи видно. Зараз працюю, при, поки з'явилося світло, стараюсь відзняти відео. Це так виглядає схема з кольоровими титулками, чорно-біла. Також Марія Магдалина. Так, скріни схеми, обкладинка, скріни схеми. І розбивочка на сімдесят два неповних листочки. Тут вісімдесят буде листочків чорно-білих друку. Тому пишіть мені на Viber, на сайті буде лише електронна схема, ціна. А до тієї ціни ще додатково, якщо ви не купували раніше у мене схему, ще додатково друк листочків. три гривні листочок, вісімдесят сторіночок. Кольорова титулка на якісному фотопапері тридцять гривень кольорова титулка, і це товстіший фотопапір. Якісні матеріали для того, щоб вам все прийшло. Якісні матеріали комплектую. Так, далі замовили всю палітру ес ка ес чотириста сорок сім номерів, п'ять п'ятдесят гривень моточок, поки листопад місяць двадцять п'ятого року. І так виглядають чотириста сорок сім номерів муліне. В трьох пакетах тут на зворотній стороні буде вказано номери, які входять у даний пакет. Три пакета муліне моточки поїдуть по п'ять п'ятдесят. Далі дизайнерський набір для замовниці. Спочатку, хто по фото хоче розробити схему, спочатку я розробляю, оглядаю вашу схему, ваше фото, чи воно підходить у схему, дивлюся. Так, тут я запитувала сьогодні перед відправочкою дизайнерського набору, чи можна показати для ознайомлення замовників. І тоді показую, звісно. Так, шістдесят три неповних листочки тут у цій схемі. Муліне ді ем сі, звісно, я комплектую тільки такі набори по фото. Ламіновані органайзери. Так, далі розробляється схема близько місяця, може трішки скоріше.
Записую спочатку на розробку після авансу, приблизну суму набору говорю, тому що після розробки схеми по готовій схемі я прораховую точну суму за набір. Також можна замовити в різних каунтах. Ну, в основному замовляють на вісімнадцятому каунті хрестиком D M C. Це такий вже класичний варіант замовлення. Хто хоче дрібніше, вишивати петитом, будь ласка, є основа Конгрес Страмін, є Лугана двадцять п'ять ще дрібніша. І такі чудові набори дизайнерські приїдуть у твердих коробочках. Бачите, вони тверді, прямо відстукують. Довго я такі коробочки шукала, тепер для мене спеціально виготовляють такі коробочки під замовлення на схемоманію. Такі коробочки я комплектую для вас. Тепер ці коробочки надійні, ви можете тут зберігати набір і класти собі, куди вам зручно. Далі, просто, якщо ви замовляєте просто матеріали для вишивання, ламіновані органайзери. Ось, наприклад, зимова зустріч вечора схема. Ці ламіновані органайзери тоненькі додаються безкоштовно до нарізки D M C. Нарізочка D M C на даний момент три гривні метр. І є в наявності ось такі з розміткою вісімнадцятий шістнадцятий каунт. Тут на вісімнадцятому каунті, тут на вісімнадцятому каунті комплектація для Алли, постійної замовниці. Такий чудовий набір. Далі тут нарізка D M C і вже конгрес страмін відрізаний погонажом двадцять сім по ширині на сімдесят вісім. Так, це вже за вашими схемами. Тут я прев'ю не буду показувати, я показую тільки схеми свої на своєму YouTube каналі, а вашу комплектацію тільки матеріали. Конгрес там, наприклад, Муліне D M C. Всім гарного тихого дня! З вами була дизайнер Оксана Степанчук. Буду вдячна за підписку, за перегляди і за ваш коментар.